Привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я разом з тобою буду вивчати фігури. Давай разом. Почнемо з першої фігури. Це у нас жовтий квадрат. Давай його роздивимось. Як не поверни, дивись, він однаковий. Це жовтий квадрат. Повторюй разом зі мною. Квадрат. Квадрат. Жовтий квадрат. Коли Катя говорить квадрат, разом ми робимо плесь-плесь. Два рази робимо плесь-плесь. Квадрат, плесь-плесь. Давай ще раз його розглянемо. Жовтий квадрат. Тепер твоя черга. Жовтий квадрат. Чудово. Давай з тобою далі робити. Так, продовжимо. Це у нас червоне коло. І ми його крутимо, як кермо. Крутим, крутим, круть, круть, круть. Коли Катя говорить коло, ми крутим. Круть, круть, круть. Як тато крутить кермо. Червоне коло. Червоне. Тепер ти коло. Чудово. А що ми робимо, коли Катя говорить коло? Крутим, круть, круть, круть. Робимо ручками, так? А що ми робимо, коли Катя говорить квадрат? Плесь, плесь. Жовтий квадрат. Два разочки. Плесь, плесь. Чудово. Давай продовжимо. Наступний у мене це синій прямокутник. Синій прямокутник. Тепер твоя черга. Прямокутник. Прямокутник. Це синій прямокутник. Так? Бачиш, давай його уважно роздивись. Якщо його поверну ось так, він буде вже зовсім по-іншому виглядати. Так, в нього різні сторони. Це синій прямокутник. А коли Катя говорить прямокутник, ми робимо з тобою ось такий рух. Відкриваємо книжечку. Тому що синій прямокутник як книжка. Відкриваємо. Давай разом. Відкрили. Робимо такий рух долонями. Відкриваємо. Так, тепер твоя черга.
Тебе дуже добре виходить. Давай ще разом. Відкриваємо книжечку. Коли Катя говорить прямокутник, відкриваємо книжечку. Як книжечку. Давай ще раз розглянемо цю фігуру. Прямокутник синього кольору. Добре, давай далі знайомитися з фігурами. Наступна фігура у мене це трикутник. А знаєш, чому трикутник? Тому що 1, 2, 3, він має три кути, так? 1, 2, 3. Трикутник. Трикутник. Зелений трикутник. Тепер твоя черга. Що це за фігура? Трикутник. Коли Катя говорить трикутник, трикутник, ми з тобою показуємо три пальчики. Три. 1, 2, 3. Три пальці. Трикутник. Три пальці. Трикутник. Три пальці. Так. Добре. У нас вже було 4 фігури. У мене є ще одна. Це помаранчевий ромб. Помаранчевий ромб. Бачиш? Помаранчевий. Він як перевернутий квадрат. Але він ромб, ромб. Тепер ти повтори, будь ласка. Це ромб, ромб. Чудово. Давай ще раз. Помаранчевий ромб. Коли Катя говорить ромб, ми робимо так. І в нас виходить, що ми з наших ручок зробили ромб. Бачиш? Ромб. Чудово! Тепер ми зіграємо з тобою в одну малесеньку гру. Я буду говорити фігури, а ти будеш показувати рухи. Давай я тобі нагадаю, що і яка фігура означає в нашій грі. Прямокутник. Книжечка. Прямокутник. Відкриваємо як книжечку. Жовтий квадрат. Це у нас раз, два, плесь. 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 Чудово. Тепер, що в нас означає зелений трикутник? Три пальчики. Давай разом. Три пальчики. Три пальчики. А що Червоний круг. Що він означає? Крутимо, як тато кермо. Їдемо і керуємо кермом. Так, і ромб. У нас рух який пальчиком? Ти загадаєш? Ось такий. А тепер давай разом зі мною. З тобою гарно запам'ятаємо фігури та рухи. Квадрат. Ромб. Ручки з'єднуємо і робимо ромб. Трикутник. Три пальці. Три пальці. Чудово. Коло. Крутимо, як кермо. Круть, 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 круть. Покрутили. Прямокутник. Як книга. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Давай разом. Клас! А тепер я буду показувати фігуру, а ти спробуй згадати, яка фігура що означає у нас. Я буду трошки допомагати. Ромб. Пальчики. Так, ромб. Ромб. Ставимо ромб. Так. Коло. Круть, круть. Покрутили. Так. Трикутник. Що ми робимо? Три пальчики. Роби три пальчики. Три пальчики. Клас! Чудово! Залишилось дві фігури. Жовтий квадрат. Ми робимо плесь-плесь два разочки. Плесь-плесь. І останній прямокутник. Як книга, так можемо його відкрити. Ми відкриваємо як книжку. Відкриваємо. Чудово! Ми з тобою і подивились фігури, і вивчили кольори, та ще й зробили руханку пальчиками. Мені було дуже приємно. Дуже міцно-міцно тебе обіймаю. Ти великий сьогодні молодець. Бувай! Мамусі, підписуйтесь на канал.